Ну, як завжди, ми будемо починати з розпаковки. Тут стоїть у мене монітор не просто так, бо ми будемо брати захват зображення з цього монітору. Ну і давайте розпаковувати. Коробка, як бачите, у нас преміальна. Зверху у нас є блістер Mechanic. Він просто так можете собі у рамку поставити або під мишку, я не знаю. Просто для краси вони поклали цей блістер. Сама камера нас зверху зустрічає. Ось така вона маленька, синенького кольору. Зверху у нас пластинка глянцева, тому вона захищена плівочкою. шість кнопочок, роз'єм для microSD карточки. Спереду у нас екранчик, ще одна кнопка, а позаду роз'єми. Будемо підключати, я більш детально вам покажу. Далі нас зустрічає мікрофібра, кабель ейч ді ем ай, ейч ді ем ай, два щупи, без екранів, просто звичайні гострі щупи. Так, вони реально гострі. А з іншої сторони у нас підключення по Type-C для кожного щупа. Тому від звичайного мультиметра не підійдуть. Пульт для керування і все, більше нічого в коробці немає. А, ну і кабель живлення з ю ес бі на Type-C для заживлення самої камери. Як ми побачили, комплектація у нас небагато, стандартна для камери. Ну, ще є наявність щупів для мультиметра, влаштованого в камеру. Інструкцію нам не поклали. На самій камері зверху є шість кнопочок для керування, але вони дуже маленькі і близько друг до другу, тому можна іноді помилятись при натисканні цих кнопочок. А тепер давайте підключати її до мікроскопу і дивитись всі її характеристики та параметри. Поки я ще не вкрутив її мікроскоп, хочу сказати скромні характеристики, що були написані на коробці. Якщо ми підключаємо камеру по ейч ді ем ай до монітору або телевізору, вона буде виводити нам тисячу вісімдесят пі при шістдесяти кадрів. Якщо ми підключаємо камеру до комп'ютера по кабелю Type-C і виводимо зображення як веб-камеру, то зображення буде виводитись при тисяча вісімдесят пі тридцять кадрів на секунду. А встановлюється сама камера в мікроскоп дуже просто. Ми відкручуємо нижню кришечку і вкручуємо саму камеру. Все, ми її вкрутили і тепер ми просто підключаємо щупи та живлення до камери. Зараз я підключу монітор, покажу вам зображення, яке виводиться на монітор, а потім ви будете бачити зображення з карти захвату. Ну і плюс побачите заміри з цих щупів. І за допомогою влаштованого мультиметру. А якщо, до прикладу, я підключив цю камеру до комп'ютера як веб-камеру і підключив одночасно до монітора, то монітор нам не буде показувати, зображення буде писати П К камера. Якщо ми підключаємо камеру до комп'ютера, ми зовнішнє зображення втрачаємо. І давайте наразі вже підключимо карту пам'яті і запишемо якийсь процес. Я підключив до камери карту пам'яті. І давайте наразі Я виставлю запис. Ошибка пам'яті. Ну добре. Давайте зробимо по-іншому. Я відформатую карту пам'яті через камеру. Натискаю формат. Окей. Почекали. Карта пам'яті у нас відформатувалась. Я натискаю запис. Запис у нас пішов. І давайте ми зробимо декілька замірів, щоб визначити, є у нас якісь записи на камері з мультиметром. Я виставив опір. Давайте подивимось, що ми можемо записати. До речі, коли у нас вставлена карта пам'яті, виводити зображення ми можемо. Так, ось у нас є два резистори і конденсатор. Перший резистор пише два кілооми. Добре, другий резистор. Щось незрозуміло він заміряв. Ну добре, будемо рахувати шість кілоом. І два резистора нижче. один і сім кілоома. Наступний двісті сорок ом. Ну і давайте якийсь простенький резистор виберемо на маленький опір. Десь я тут бачив. О, п'ять і один ома. Добре, ми записали на камеру, я натискаю стоп для запису. Тож, як ви можете побачити, ось таке зображення у нас виводить камера. Наче не блікує, ну трошки блікує. І давайте зараз я буду проводити заміри. Як ми бачимо в кутку, у нас є шкала, до якої у нас підведен сам мультиметр. Тобто, якщо ви через монітор або дисплей виводите зображення, ви можете побачити показники. До прикладу, я зараз намагаюсь заміряти напругу. Ми бачимо зараз напругу в реальному часі на екранчику. У нас записуються одночасно всі показники, які змінюються. Щоб вам було краще видно, я от чотири цілих сімдесят п'ять сотих вольта. Ми можемо два рази натиснути на кнопку мультиметра і очистити всі дані. Давайте, наприклад, в іншому місці замірюємо. Давайте подивимось на напругу самого акумулятора. Це повербанк, яким я заживив і камеру, і підсвітку. Зараз ми бачимо дві цілих дев'ять десятих вольта. Показання поки є у нас показання дві цілих дев'ять десятих вольта. Ну і давайте ще фільтруючий конденсатор. Подивимось, що він нам покаже. Зараз я наведусь на нього. Він нам наразі нічого не показує. Давайте ще один конденсатор глянемо. Він показує чотири і п'ять вольти. У нас значення записалось. З цим у нас все добре з напругою. Як ми бачимо, декілька значень у нас записались. Вони у нас відображаються тільки тоді, коли ми стабілізуємо напругу на щупах. Тобто одразу він не показує, а показує тільки коли напруга стабілізується. Ось, до прикладу, у нас є контролер живлення. Я зараз спробую на нього зафокусуватись. Зображення доволі чітке. На моніторі вам, звісно, трошки засвічує. Але якщо так дивитись, то з зображенням все добре. Яка у нього маркировка? Ось його маркировочка. Тобто все читабельно. До розширення на вивід зображення з монітору у нас проблем немає. Давайте заміряємо інші штучки. Я натискаю кнопочку на мультиметрі. Зараз ми будемо замірювати опір. Я взяв іншу плату. Давайте замірюємо пару елементів. У нас є тут нульовий резистор. Він показує нуль ом, але їх не записує. Давайте подивимося, що рядом. один кілоом записав, чотири і три ома записав. Добренько. І давайте подивимось падіння напруги. Я натискаю на кнопочку. У нас виставилась напруга. Ще раз. Падіння напруги. Давайте подивимось на діод. Цей діод у нас в обв'язці з контролера, тому він буде показувати неточні значення. Заміряю з однієї сторони чотириста дев'яносто шість мілівольт, з іншої сторони п'ятсот шістдесят мілівольт. Як ми бачимо, що у нас опір і падіння напруги поряд стають по значенням вже записаним, плюс там, де падіння напруги, у нас не показується значення мілівольти. Просто чотириста дев'яносто шість. І давайте подивимось, він е, в діодній прозвонці вміє визначати коротке замикання. Ось у нас поряд десь є нульовий резистор. Ось він. І як ми чуємо, він у нас пищить. Та так пищить, що аж вуха закладають. З цими значеннями у нас все добре, у нас нуль не буде показуватись. Буде показувати тільки значення. Наприклад, давайте продзвонимо транзистор на діодну прозвонку. Не показує. Не показує. Так, два і два вольти. Ну, а так, якийсь конденсатор заряджається. Добре, з цим у нас все добре. І давайте подивимось, які у нього є налаштування. І взагалі функції на кнопочках. Є кнопочка меню. Ось так вона стильно виглядає. Ми можемо включати або вимикати мультиметр, тобто значення, що у нас збоку. Виставляти лінії, наприклад, ось цю ми можемо поставити. Тобто ми можемо визначити все, щоб у нас був якийсь фокус або позиціонування. Я це вимикаю, це вимикаю і це вимикаю. Дивимось далі. Розмір зображення шістнадцять або тридцять вісім мегапікселів. Розширення шістнадцять на дев'ять, шістнадцять на десять, чотири на три та п'ять на чотири. Ми можемо відзеркалити зображення, наприклад, по вертикалі, по горизонталі або взагалі зеркально. Якщо зробити взагалі зеркально, то тепер я все буду розуміти, коли я рухаю плату. Якщо у нас камера перевернута, я виставлю значення по замовчуванню. Далі що у нас є? One Push. Якесь одне натискання.
Хай буде. Ми можемо виставити яскравість, експозицію, баланс білого кольору, днівний світ, сонячно, флуоресцент або вручну. Тобто, наприклад, виставили таке, якщо нам за синє або за зелене зображення і нам не подобається картинка, ми можемо виставити кольорову гаму. Color. Ми можемо виставити зображення чорно-біле або сепію, або кольорове. Яскравість висока, нормальна або низька. Давайте виставимо нормал. Толком нічого не змінилось. Контраст можемо виставити. Сатурацію. Вона у нас міняється, але не сильно. Sharpness – це поміхи, напевно. Я не впевнений. Давайте подивимось, яка мова є. О, тут багато мов є. Є англійська, французька, іспанська, португальська, німецька, італіянська, китайська, спрощена китайська, російська, корейська, турецька. О, ми можемо різкость, контрастність, фотографію виставити. Ну, фотографію то не фотографію, то просто пункт меню. Частоту можемо виставити п'ятдесят або шістдесят герц. Можемо дату виставити, збросити до заводських. І версія програмного забезпечення у нас версія двадцять п'ята. Ось таке у нас меню. Також ми можемо робити запис відео, ну, ставити карту пам'яті, то зрозуміло. Фотографію він не захоче поставити. Добре, тепер я підключаю до комп'ютера і дивимось, як у нас зображення у вигляді веб-камери працює. І ось так у нас виглядає зображення з нашої камери для мікроскопу, якщо підключати її як камеру. В загальному нічого не відміняється, тільки при різких рухах ми бачимо, що це тридцять кадрів. Показання у нас на екрані вже не відображаються, тому ми можемо записувати тільки сам процес роботи під мікроскопом. Нічого особливого тут немає. тисяча вісімдесят пі, маркировки у нас читаються. З цим все добре. Що ж, як ви побачили на власні очі, ця камера для мікроскопу не така уж і погана. Я не бачив на власні очі, як швидко працює мультиметр, але ви бачили. І ви зможете в коментарях сказати, чи швидко він реагує, чи ні. Наприклад, коли я бачив через карту захвата, як видаються значення на табличку, то трошки почекати треба. Як на мене, навіть при виводі зображення в тисяча вісімдесят пі і шістдесят кадрів на монітор з показом значень мультиметра, це дуже добре, все читається і все зрозуміло. Можливо, показ значень з мультиметру на екран монітору трошки дрібні і не завжди все видно через фон, але я думаю, що з цим розібратись можна і на більших діагоналях буде все більш зрозуміліше. А якщо ви нічого не зможете подивитися або прочитати, ви просто піднімаєте голову і бачите на самій камері всі значення. На рахунок кнопок та керування.
Зверху кнопочки для керування камерою. Так, у нас вони дрібненькі, але все зрозуміло і не так часто промахуєшся, як собі я міг подумати. А кнопочка на самому мультиметрі у нас не дуже тактильна. Ми не чуємо ніякого щелчка під час натискання, але воно перемикається. Тому будьте уважні і сильно її не давіть, щоб не зламати. Ця кнопочка на мультиметрі реагує навіть від легкого натиснення на неї. На рахунок фізичних її підключень все дуже просто. Два Type-C для щупів, одна Type-C для заживлення, можна навіть від павербанку на п'ять вольт заживлювати, або до підключення до комп'ютера і ейч ді ем ай на вивод зображення на зовнішній монітор. Кабелів трошки багато, але якщо вони позаду мікроскопу йдуть закріплені, вони вам заважати не будуть. Окрім того, що до цієї камери можна виставляти зум до п'яти разів, можна навіть на самому мікроскопі теж наближати. Але я вважаю, що навіть при мінімальному наближенні, що ви бачили з цією камерою, все бачите достатньо близько і зрозуміло. Як на мене, то ж камера ця не така безглузда річ. Можна використовувати цей мультиметр, влаштований в камеру, і не відвертаючись від екрану монітору, робити заміри і паяти плати. Тож, я надіюсь, ви на початку відео вже закинули в кошик цю камеру, і якщо вона вам сподобалась, то я дозволяю вам її замовляти. Якщо у вас залишились питання або якісь є враження, ви можете написати в коментарі. Також, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк та підписуйтесь, якщо ще не підписані. Також ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео, і підписуйтесь на наші соцмережі, які також є в опису. Зустрінемось з вами на наступних оглядах. До нових зустрічей!